Кримінально-процесуальний кодекс України парламентарі ухвалили у першому читанні. За президентський законопроект проголосувало двісті п'ятдесят два народних обранців. За словами радника президента Андрія Портнова, який представляв документ в Раді, прокурор не матиме права заарештовувати майно, проводити обшук у нежитлових приміщеннях, а також вилучати будь-які кр-, речі, крім зброї та наркотичних засобів. Одна з основних статей Кримінально-процесуального кодексу стосується захисту потерпілого. Ініціатори підкреслюють, одразу після подачі заяви в міліцію заявник автоматично стає потерпілим. Президентський закон не підтримала опозиція, щоправда, б'ютівці вважають, новий кодекс відповідає Конституції, утім далеко не повністю. Парламентський день в огляді кореспондентів.
Кримінально-процесуальному кодексу України понад п'ятдесят років. Настав час його оновлювати, а відтак і наближати до євростандартів, відзначають депутати. І додають, президентський проект закону пройшов дві міжнародні експертизи та отримав схвальні оцінки.
Кодексом також пропонується об'єднати нині відокремлені стадії дізнання та досудового слідства в одну – досудове розслідування.
Кодекс ініціатори називають проривом вітчизняного законодавства.
Одним з прогресивних новел, однією з прогресивних новел кодексу є мільйонів гривень у вигляді застави.
Документ передбачає заставу як одну з запобіжних мір покарання. Вона становитиме від п'яти тисяч гривень, пояснюють творці нового закону.
Проектом документу пропонується встановити заставу від п'яти тисяч слідчих дій, які можуть застосовуватися, що строки розслідування будуть і тримання під вартою не можуть бути більше шести місяців, а по тяжким і особливо тяжким злочинам винуватості, кваліфікації та покарання.
Втричі скорочена процедура досудового розслідування, а також терміни слідства та утримання під вартою. Документ пропонує ввести континентальну модель судового розгляду, тобто суду в складі двох суддів та трьох присяжних. Окрім того, вестимуться відеоконференції судового процесу. Загалом, кажуть ініціатори закону, у кодексі передбачені всі належні умови для потерпілого.
Така модель існує в Німеччині – три судді та два присяжних. У Франції два судді. Одним з прогресивних новел, однією з прогресивних новел кодексу є захист потерпілого. Кодекс пропонує значне спрощення процедури вступу в справу потерпілого. Особа тепер подає заяву про злочин і автоматично набуває статусу потерпілого. І з цього моменту, після подання заяви, вона може користуватися правами, подавати докази, заявляти клопотання, брати участь в слідчих діях, користуватися заходами безпеки, оскаржувати дії правоохоронних органів, одержувати копії документів і укладати угоду про примирення з підозрюваним. Судом та зазначається розмір шкоди, яка відшкодовується потерпілому.
вісімдесят відсотків нового закону містять революційні позиції, втім, інші двадцять депутати з парламентської меншості називають ложкою дьогтю в діжці меду.
Це може Наступна угода – це угода про визнання винуватості.
Зокрема, недосконалими є статті, які дозволяють порушувати кримінальну справу проти слідчих, а також те, що підсудного повинен захищати винятково практикуючий адвокат.
Вона укладається між прокурором і підозрюваним. І вона може узгоджувати показ, дозволить покращити ситуацію з розслідуванням злочинів.
На сьогоднішній день захищати людину має право і адвокат, і інший фахівець галузі права. Це людина сама вибирає для себе, чи вона довіряє, наприклад, науковому співробітнику чи декану якогось юридичного вузу, щоб він її захищати, а не обов'язково адвокат. Чи буде його захищати родич.
Якщо б це було б залишено, ніхто б не говорив би про політичні якісь мотиви в цьому.
Только адвокаты должны представлять интересы человека в судебном процессе по одной простой причине. Адвокат – это специально подготовленный человек, который прошел специальный экзамен и который несет ответственность еще, кроме всего прочего, перед коллегией адвокатов. Поэтому это нормальная европейская норма.
Та обґрунтовувати судові рішення виключно насильства чи погроз з метою примушення особи дати певні показання слідчому чи
Документ готувався найкращими спеціалістами України, розповідають депутати з більшості, а протести колег з опозиції називають необізнаністю.
У нас есть время, у нас ко второму чтению еще достаточно времени для того, чтобы серьезно отработать этот документ. Но мне бы очень хотелось, чтобы те люди, которые дают оценку этого документа, хотя бы элементарно его прочитали. Если не вошли уж в курс дела, то хотя бы имели общее представление о том, о чем они говорят.
Коли наша опозиція говорить проти, то вона практично проти говорить висновків ПАРЄ.
Паралельно Верховна Рада розглянула альтернативний проект Кримінально-процесуального кодексу, ініційований народним депутатом від НУНСу Романом Зваричем. Щоправда, цей проект був відхилений, а от президентський отримав достатню кількість голосів, аби пройти у друге читання.
За двісті п'ятдесят три Рішення прийнято. Дякую.
Партії регіонів кажуть, проект Кримінально-процесуального кодексу розглянуть в другому читанні, а відтак і в цілому уже за два-три тижні. А ініціатори в новому законі обіцяють врахувати поправки опозиціонерів.